Якщо ви давно не оновлювали свою ігрову гарнітуру, саме час це зробити. Logitech презентували абсолютно нову модель G522, створену для геймерів, які прагнуть висококласної продуктивності, максимум комфорту при використанні, найвища якість звуку та, звісно ж, кольорове підсвічування. Ну і як же геймерська гарнітура без геймерської миші? Як останнє поповнення в культовій серії Logitech G5, G522 об'єднується з найпопулярнішою в світі ігровою мишкою G502 та низькопрофільною клавіатурою G515, утворюючи ідеальну трійку в продуктивності та стилю. Тому приємний бонус для вас. Розігруємо Logitech G502 X Plus серед наших підписників. Дивіться відео до кінця, розкажемо, як прийняти участь. Тепер повертаємось до огляду. Logitech G522 створені для майбутніх легенд. Справжнє занурення в ігри забезпечено 40-мм драйверами Pro G, які передають звук в 24 біт з насиченими басами та без спотворень. Це означає, що у змагальних шутерах ви з легкістю будете розрізняти кроки ваших ворогів від фонового шуму, а в сінглових іграх повноцінно занурюватись в сюжет. Насолодження від ігрового процесу проходить без затримок завдяки бездротовій технології Lightspeed. Завдяки цій маленькій флешці гарнітура працює на дистанції до 30 метрів, а значить, в перервах між раундами або тощо ви зможете спокійно відійти по своїх справах в межах вашої квартири або приватного будинку. Я, наприклад, обожнюю готувати сніданки під музику, але ПК знаходиться в іншій частині квартири. З Logitech G522 це більше не проблема. Ще один дуже важливий пункт для геймерів – ергономіка. Logitech G522 спроєктовані таким чином, щоб надати вам максимум комфорту при тривалих ігрових сесіях. Конструкція у 290 грам майже не відчувається при використанні. Дихаюча підвісна дужка пом'якшує навантаження на голову зверху, а округлі амбушури не здавлюють ваші вуха, а накривають. Приємно, коли все зроблено для вашої зручності. Для тих, хто живе грою, до 40 годин роботи на одному заряді при увімкненому підсвічуванні та до 90 годин без підсвічування. У випадку, якщо ваша гарнітура розрядилась у непотрібний момент, доступне підключення через USB. Завдяки цьому ви зможете продовжувати насолоджуватись грою і одночасно заряджати вашу гарнітуру. А якщо ви мобільний геймер або просто полюбляєте слухати музику з телефону, також є підключення через Bluetooth 5.0. Кнопки керування знаходяться на корпусі лівого навушнику. Перемикач увімкнення, кнопка для підключення через Bluetooth, регулятор гучності, кнопка для включення або виключення мікрофону та порт USB-C для зарядки. Усі кнопки дуже приємні на дотик, за що велика дяка Logitech. Для тих, хто грає з друзями, можна підключити всеспрямований мікрофон, який йде у комплекті. Він передає звук в 16 біт з частотним діапазоном від 70 Гц до 20 кГц. Забезпечує чітку передачу голоса в таких додатках, як Discord або безпосередньо в іграх. Корпус мікрофона гнучкий, тому можна налаштувати його положення під себе. Після ігрової сесії, якщо мікрофон більше не потрібен, його можна легко відключити та зберігати у фірмовому мішечку. Logitech G522 можна налаштувати індивідуально під себе через офіційний додаток G-Hub. Доступні налаштування еквалайзеру для навушників, налаштування мікрофону через розділ Blue Voice та налаштування підсвічування. Технологія LightSync RGB дозволяє вибрати до 16,8 мільйонів кольорів, а налаштування яскравості та типу підсвічування дозволяє максимально передати вашу індивідуальність. G522 створені для того, щоб кожна гра, досягнення та прорив відчувались по-справжньому особливо. Як останнє поповнення в культовій серії Logitech G5, гарнітура G522 об'єднується з найпопулярнішою у світі ігровою мишкою G502 X Plus, утворюючи ідеальне комбо в продуктивності та стилю. Саме тому розігруємо її серед наших підписників. Умови участі простіше нема куди. Підпишіться на канал COMFY, поставте цьому відео лайк та напишіть у коментарях відповідь на запитання, саундтрек якої гри подобається вам найбільше. Тільки пам'ятайте, лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу у описі відео або на сайті COMFY.ua. До зустрічі у наступних відео на каналі COMFY.